От, бачите, стріляють САУ.
Отак терористи відвели важке озброєння із заборонених мінськими домовленостями САУ та мінометів 120-го калібру. Вони рівняють із землею Широкине під Маріуполем. Не замовкає ворожа артилерія і по всій лінії розмежування. У секторі А на Луганщині бойовики обстріляли Трьохізбенку, а Новотошківське накрили градами. Не вщухають обстріли українських позицій на Донеччині. Під Артемівськом проросійські найманці регулярно гатять із надпотужних артилерійських систем 152-го калібру. Про немирні плани бойовиків і Україну, яка сам на сам з Росією воює. Це спецкор на 2+2. Вітаю. Стрілянина у центрі Києва. Спецпризначенці відкрили вогонь по колесах, аби зупинити автомобіль з переслідуваними шахраями. Гради і САУ. Бойовики вже не розмінюються на дрібний калібр, накривають українських воїнів по всій лінії фронту. Вогонь до небес. Другу добу горить нафтова база під Васильковом.
Ситуація щодо пожежі повністю контрольована в усіх напрямках.
Пожежники чекають, поки вигорить дотла. Четверо людей на цю мить. Така офіційна статистика загиблих у масштабній пожежі на Київщині. Один з них – працівник нафтобази, інші – рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. У списках поранених 12 осіб. Половина – це надзвичайники. Нині вони та ще троє поранених цивільних у Київському опіковому центрі. Ступінь їхніх опіків украй високий, кажуть медики. Пацієнтам доведеться пройти через велику кількість операцій. У одного з найтяжчих потерпілих 90% опіків тіла. Це працівник нафтобази, він нині перебуває в реанімаційному відділенні.
96%. Это все глубокое. Ну, у вас есть это покрытие? У нас покрытие мы обеспечим. Эти покрытия сейчас, как фирмы-производители согласились, так и украинские производители, скажем, которые свиную кожу поставляют, вот, согласились, сегодня я имел разговор, и нам переведут из Тернополя необходимую кожу.
Периметр довкола пожежі заблокований гвардійцями, дороги перекриті, декотрі люди, які живуть поблизу епіцентру вибухів, самотужки покидають зону лиха. Полум'я збити не вдається навіть піною. Вогонь фактично припиняється тоді, коли цистерна вигорає дотла. Що зараз відбувається на злощасній базі, запитаємо в Ігоря Бондаренка, він працює неподалік. Ігоре, скажи, будь ласка, на цю мить чи вдалося ще загасити цистерни? Яка ситуація на цю хвилину, тобі слово?
Вітаю, Руслане. Так вдалося. Ми от щойно повернулися кілька хвилин тому з епіцентру подій. Ми були в 100 метрах від палаючих цистерн. Їх лише дві на даний момент. І полум'я досить невелике, тобто можна досить близько підійти до цих цистерн. Проте проблема в тому, що лише третину території цієї палаючої нафтобази контролюють пожежники. Кілька годин тому була чергова пінна атака, з допомогою якої вдалося загасити дві великих цистерни, а кілька хвилин тому була ще одна атака і ще одну. Тобто разом за сьогодні зранку вдалося за допомогою трьох пінних атак загасити чотири цистерни. І на цю хвилину із 17 великих цистерн, які розташовані на території нафтобази, палають лише дві. Дві вогнем не зачепили, бо вони були порожніми, ну а 13 вже, відповідно, згоріли напередодні і сьогодні.
Важко сказати конкретно термін, коли ми це все завершимо. Чому? Тому що на території бази дуже багато, багато окремих осередків. Це оці 40-60 тонні ємності, які ще палають, і це внаслідок чого йде таке велике задимлення зараз.
Проблемою залишається неможливість ближче підійти до епіцентру вогню, а також захаращеність території нафтобази згорілими автівками та матеріалами. Пінні атаки показали свою ефективність і нині вже готується майданчик для ранкової пінної атаки з ліквідації пожежі. Тобто вночі на ніч залишається горіти лише дві ємності. Ну, якщо до ранку вони не згорять, то зранку вже почнуть чергову атаку, яка, ну, скоріш за все, вона буде останньою, яка і загасить ці дві останні ємності. Щойно підійшов до нас Володимир Шандра, нині губернатор Київщини. Він підтвердив нам інформацію про те, що залишилося лише дві цистерни, але говорить про те, що небезпека в тому, що розлилися паливно-мастильні матеріали по території, і потрібно їх зібрати. І вони зараз є найболючішою проблемою, найгострішою проблемою. І зранку, після того, як загасять вже цистерни, а зранку будуть збирати оцю розлиту нафту і паливно-мастильні матеріали. Це вже робота на завтра. Ну і поки що немає інформації щодо цього єдиного рятувальника з пожежного потягу, який, ну, нині вважається, не виходить на зв'язок. Поки що дві третини території залишаються безконтрольними, тому поки що тіло чи останки тіла шукають. Студія.
Дякую, колего, за роботу. Ігор Бондаренко про пожежу, яка не вщухає вже 2 доби. Горить нафтовий термінал.
Димова хмара від охопленої вогнем нафтобази рухається у напрямку Вінниці та Хмельницького. У гідрометцентрі прогнозують, що північно-східний вітер протримається аж до п'ятниці. Потужність вітру буде близько 50 метрів на секунду. Опадів не передбачається, тож минеться без чорного дощу. У вихідні напрямок може змінитися на південно-східний. У Києві санепідемстанції активно досліджує повітря через пожежу на нафтобазі. Вміст окремих шкідливих речовин у повітрі столиці в 4-5 разів вищий за норму. Проте, як запевняють спеціалісти, небезпеки для людей поки що нема. У самому Василькові, епіцентрі пожежі, концентрація шкідливих речовин не перевищує норми, повідомляє санепідемстанція.
Ми очікуємо, що північний, північно-східний вітер зберігатиметься. Він буде поступово слабшити і переходити на південно-східні потоки, тобто він розвернеться вже і буде дути з північного сходу.
Сажа, яка чорною хмарою піднімається над нафтобазою, лише одна зі шкідливих для здоров'я речовин, які потрапляють у повітря. Але вона, як губка, вбирає увесь шкідливий непотріб. Приміром, важкі метали, ртуть і свинець, які виділяються при горінні нафтопродуктів, вражають нервову систему та нирки. Самі пари бензину мають наркотичну дію, викликають запаморочення та головний біль. Хімічна хмара містить також чадний газ, який впливає на нервову систему, судини та викликає задуху. Причому токсичну дію СО посилює діоксид азоту, який спричиняє кашель і набряк легенів. А той сморід, який відчувають біля згарища, це діоксид сірки, який подразнює очі та дихальні шляхи. Стрілянина у центрі столиці. Правоохоронці влаштували справжнє шоу для перехожих поблизу метро «Арсенальна». Ловили підозрюваних у створенні конвертаційного центру. Коли машина із ними стартонула від переслідування, міліціонери почали стріляти по колесах. Спецпризначенці спробували підійти до заблокованої автівки, але її водій вдруге натис на газ і спробував перелетіти через бордюр. Деталі у матеріалі наших колег.
Реформа в правоохоронних органах лише розпочалася, але столична міліція уже діє зовсім по-новому. Ситуація тут на площі Слави нагадувала хороший голлівудський бойовик. Підозрюваного зупиняють у цьому місці, але він не дурень, замикається в автомобілі. Правоохоронці теж не простачки, розбивають йому скло і просять вийти назовні. Він, бачачи, що ситуація зовсім кепська, намагається зникнути, втекти в бік Арсенальної. А міліціонери, а що міліціонери? Почали стріляти по колесах. Усе це відбулося на площі Слави, Печерськ, центр столиці. Метушню людей з автоматами та в масках навколо автомобіля «Рено» спостерігали десятки випадкових перехожих. Мотоцикліст Олександр встигає зняти ці кадри, а потім перегнати втікачів з простреленими колесами і почекати, коли нарешті приїдуть міліціонери. Киянин Йосип, який теж бачив усе на власні очі, ставить правоохоронцям незадовільну оцінку. Ні заблокувати авто втікачів, ні витягти їх з машини на площі Слави ті не змогли, але не вагаючись відкрили вогонь з автомата.
І тут стріляв. Ми знімали з офісу у нас.
Ну, а тут люди були, могли в когось поцілити?
А люди були, могли поцілити.
Міністр внутрішніх справ уже звично коментує цю спецоперацію у соцмережах. Своїх підлеглих виправдовує. Стрілянина – це надзвичайний захід, але сьогодні вона була необхідною, переконує Арсен Аваков. Затримали кур'єрів злочинної групи. З машини вилучили 500 000 гривень та зброю, помпову рушницю і травматичний пістолет. Банда викрала з Праймбанку майже 170 мільйонів гривень та організувала конвертаційний центр. Обіг 1,5 мільярда гривень. Чому правоохоронці кількома своїми автомобілями не змогли заблокувати машину підозрюваних з першого разу, у міліції не розголошують. Олександр Загородний, Максим Шинкаренко, Спецкор, 2+2.
Звільнений з полону нашого розвідника Пономарьова Олександра звільнили з полону сепаратистів, обмінявши на бійця так званої ДНР. У полон хлопець потрапив майже 2 місяці тому, 17 квітня, після чого його місце знаходження довго не могли визначити. Це перше фото зроблене після визволення воїна вже на нашій території. Боєць поранений, але почуває себе добре, його життю ніщо не загрожує.
На удивление, все прошло очень хорошо. Это был обмен сегодня, и обменяли его на бойца Донецкой республики. Наш человек находится сейчас в Краматорске в госпитале, так что состояние его удовлетворительное. Под коленом у него пулевое ранение, 7,62 раздроблена кость. В Горловке ему оказали медицинскую помощь. То есть, я думаю, это далеко не последний обмен в ближайшее время.
Троє наших бійців підірвались на ворожій розтяжці біля Кримського на Луганщині. Зараз вони у лікарні, загрози їхньому життю немає. Тим часом там поновились масштабні обстріли з важкої артилерії. Тепер пости українських військ і мирні села накривають з САУ та градів. Розбито будинки у станиці Луганській і Щасті, залізо сиплеться на Новотошківське та Троїцьке. А у селі Родіна терористи закрили останній пункт пропуску на Луганщині. На підірваному мосту встановили таблички «Міни» і прохід заборонено. Нагадаю, цей міст був єдиним місцем, у якому люди з окупованого Луганська могли переходити на українську територію.
Мальовниче селище Трьохізбенка. Тут місцеві жителі тільки-но почали вірити у повернення мирного життя. Сьогодні ж вночі їх розбудили потужні вибухи. Багато хто з острахом говорить, аби не почалося. Не так, кажуть, страшно за себе, як за дітей.
Проснулась от взрыва, а детенок мой спал. Я боялась или в подвал убежать, детенка бросить в доме, или сидеть с детем.
Місцева мешканка Тетяна пояснює, тут не працює ані школа, ані садочок. Вивезти або відправити дітей у табір у більшості немає матеріальних запасів. Навіть ті, хто виїжджали, повертаються.
Дети начали возвращаться сюда, все детки возвратились.
Денис та Артем вибухи чули та вже не лякаються.
Тихо, может, сколько? Недели три было, четыре.
Да, где-то так.
А вот что, не страшно было, что начнется? Не.
Не, мы уже привыкли.
Привыкли к тому, что может начаться в любую минуту.
Почалося вночі. Близько другої на позиції на околиці селища впали 12 снарядів, ще 6 через годину. Все гаубиця. Заборонений 152 міліметр.
Осколочно-фугасный, сделанный на фугас. То есть в основном предназначен против блиндажей, вот, в котором прячется личный состав. Стреляли из-за Славяносербска, из-за Бахмутовской трассы.
Звідси видно край самого окупованого Слов'яносербська. Тяжка артилерія звідти працює останні кілька днів.
200 метров, вот эта вот уже зеленка пошла, вот видите, за бугорком. Это уже ихняя территория сепарская. В 3 километрах от нас, вон там дальше, ихний блокпост. Россияне вместе с местными сепаратистами были замечены даже люди кавказской национальности, то есть это чеченцы.
Вони ж і не дають спокою бійцям, що боронять позиції.
Періодично. Міномети. 80-122 мм.
Ці обстріли, каже воїн із позивним Петрович, до сьогодні були здебільшого провокативного і показового характеру.
Вони під'їжджають, обстрілюють з вогів наших, провокують. І ну, що ми дали їм, ну, вогонь у відповідь. А в цей час у них буває таке, що там телебачення їхнє місцеве їздить, і вони роблять собі дуже гарну картинку. Ну а ночі, звісно, це, мабуть, не для картинки воно було зроблено, але було два обстріли дуже потужних.
Аби потужні обстріли витримали бліндажі, на підмогу до 92-ї бригади приїхали мешканці Львівщини. Працівникам лісових господарств закинули ідею добровільно на передовій укріплювати оборонні споруди. Ті без вагань погодились.
Добровільно ми на тій основі сказали, от нас троє зібралося, ми їдемо, поможемо солдатам.
І ми стараємося зі всіх сил чим поскорше і надійніше зробити, бо якщо би так виникла якась така потреба, щоб ми їм хоч якимось чином таким і допомогли.
Щоправда, зауважують, краще б такої потреби не було, а свої сили б направили відновити зруйноване війною. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Ситюк, Дмитро Сердечний. Спецкор 2+,2.
Бойовики ведуть вогонь з танків, мінометів, стрілецької зброї по наших позиціях навколо Донецька. Після останнього обстрілу маємо трьох поранених у селищі Опитне. А по селищу Піски стріляє снайпер. Військові переконані, наразі концентрація снарядів різного калібру, які не вибухнули, та небезпеку у вигляді розтяжок така висока, що потрібні роки, аби життя в селі відновилось. Наталя Нагорна повернулася з Пісків.
Неподалік чутно, як стріляє ворожий танк, але бійці 93-ї бригади стверджують, остерігатися у Пісках потрібно новачка-снайпера, який почав пристрілюватися до позицій.
Снайпер лупить.
А де працює снайпер?
Снайпери не засікли, кажуть, сипни жаб'ячого, але звідки іменно ніхто не знає.
Найбільше наразі дошкуляє саме заборонена мінськими угодами зброя, з якою гатять по Пісках бойовики.
120-ка работала, і работав танчик по нашим позиціям.
Бійці 93-ї бригади про свою передову позицію говорять не без гордощів.
Передовая уже все, да? Ближе уже ж нету. Уже все.
Про свій взвод жартують, зараховують туди й своїх чотирилапих.
12 человек плюс 10 собак, <laughs> плюс 2 кота.
Аби снаряди облітали, над дверима повісили підкову.
Счастье приносит? Пока да.
І кожне ліжко переробили в невеличку, але персональну хату.
Автомат, от моя аптечка. Це полотенце одно, що лишилося після обстрілу.
Володимир до своїх Пісків звик, тільки от жалкує, жити тут, навіть коли усе закінчиться, буде небезпечно.
Я думаю, це роки пройдуть, десятки років, щоб все зібрати, все уничтожити, це буде дуже довго. Проходимося, то на кожному кроці снаряди, розтяжки лежать.
Коли затихають вибухи, тут майже не чутно людських голосів. Лише птахи співають, як несамовиті.
Так що воно не йде.
Тут не залишилося жодного цілого будинка, але так багато червоних маків. Зазвичай вважається, що це символ крові, пролитої солдатами. Для селища Піски це особливо символічно. У розбитій вибухами школі вже мав би пройти випускний, але замість галасливих учнів тут тільки їхні роботи. Яскраві докази, їх вчили любити Україну. Нема без кореня рослинки, а нас людей без батьківщини. Четвертий клас. Піски. З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Микола Головко, Спецкор 2+,2.
Залишили за ґратами до 19 липня. Апеляційний суд Києва відхилив скаргу російського грушника Євгена Єрофєєва про його арешт. Сьогодні Єрофєєва вперше доставили у залу суду, де він підтвердив, що є військовим Російської Федерації. Втім, заявив, що підозра про тероризм, який йому висувають слідчі, не обґрунтована. Адвокат російського офіцера Оксана Соколовська наполягала на переведенні її підзахисного із СІЗО СБУ назад у військовий шпиталь. Мовляв, у Єрофєєва тяжкий стан здоров'я і тепер він позбавлений необхідної медичної допомоги. Проте всі доводи російського спецпризначенця суд відхилив. На засіданні був присутній і російський консул Олексій Грубий, який категорично відмовився спілкуватися з українськими ЗМІ. По завершенні засідання адвокат Єрофєєва заявила, що тепер оскаржуватиме його арешт в Європейському суді з прав людини. Вдова загиблого бійця з Волині Валентина Королько вже 11 місяців не отримує від держави допомоги. Її чоловік, 26-річний боєць добровольчого батальйону «Айдар» Микола Королько, загинув від танкового снаряда ще у липні минулого року на Луганщині. Усього за день до того, як набрав чинності закон про мобілізацію. Офіційно його не мобілізували, тож на фронті, кажуть чиновники, його просто не було.
Це фото бачив ледь не кожен українець. Тендітна дівчина, яка лежить на труні свого чоловіка. В її застиглих світлих, як небо, очах біль усієї України за тими, хто поклав своє життя у бою.
На цьому відео її Коля вшановує пам'ять Небесної Сотні. А це епіцентр боїв 18 лютого. Він на одному з дахів вулиці Шовковичної. Саме з цих кадрів вона дізналася, її чоловік був на Майдані. Про те, що пішов на війну, коли повідомили, він загинув.
Він виконував конституційний обов'язок, пішов боронити свою землю.
Немає призову, немає грошей. На папері підпис командира Айдару. На той момент батальйон уже мав статус військової частини. Він засвідчує, Королько був на військовій службі. У Міністерстві ж оборони так не вважають.
Міністерство оборони дало відмову у виплаті одноразової грошової допомоги, так як чоловік не мав призову. І єдина причина – він не мав призову. Він загинув за день до вступу закону про мобілізацію 21 липня. Цей закон вступив в дію 22-го. Тобто, як мені ще також пояснюють, що він і не міг тоді призватись, бо він пройшов між хвилями мобілізації.
Окрім одноразової, відтоді жодної виплати від держави. Валя із двома доньками вже рік живе лише завдяки волонтерам.
По трудовій книжці він офіційно мав тільки 10 місяців, тому пенсію по втраті годувальника нам теж не можуть призначити. І військову не можуть призначити, тому що він не мав зарплати, так як, скажімо, на війні.
У Міноборони кажуть, поки ж не буде доведено, що Микола був на війні, для виплат в них немає підстав.
Ми отримуємо відповідне судове рішення і його реалізуємо згідно з чинним законодавством, тобто у визначені терміни.
Або ж пропонують чекати ще. 22 червня стане чинним закон про добровольців. Тоді ж, мовляв, усі родини добровольців отримають одноразову допомогу. Правозахисники ж застерігають, у законі майже не прописані реальні випадки.
Його роблять такий же, як і для звичайних бійців. Але треба враховувати, що вимагають ще документи про призив на військову службу. Але якщо людина не призивалася, то тут стоїть питання.
Валя зверталася до суду. Було декілька засідань, на кожному не розглядали справу по суті. На останньому суддя заявив, розгляду більше не буде.
В країні рік війна. Чому законодавство, чому влада не йде на зустріч і нема ніякого діалогу? Ми хочемо в діалозі це все обсудити.
Натомість буквально місяць тому у суді родині загиблого добровольця Альберта Падюкова, якого оформили до війська з порушеннями, вдалося довести. Він таки був військовослужбовцем і отримати всі виплати. Поки що це єдиний випадок. Тетяна Фруктова, Геннадій Шульга, спецкор 2+,2.
У Дніпропетровську створили пересувну мобільну казарму для військових, що відповідає усім вимогам армії НАТО. Комфортні спальні місця, кондиціонер, система опалення, розетки і навіть телевізор. Військові, що тестують її, кажуть, про такі умови на передовій можна лише мріяти. Головна мета нині – зацікавити Міністерство оборони.
Іван Начовний, заступник командира танкової роти 93-ї бригади, випробовує казарму. Каже, таке раніше бачив лише у західних фільмах.
Приятно, комфортно. Самое главное, что удобно и хоть что-то похоже на заботу о бойцах.
Каже, найбільше вражає нормальна підлога замість землі чи піддонів та комфортна температура всередині. Визнає, на передовій про відпочинок у нормальних умовах можна лише мріяти.
Представьте себе палатку из брезента, да, в которой летом невозможно находиться, потому что там жара, даже снять утеплитель, а зимой там холодно, потому что, ну, это палатка все-таки. На моей памяти у нас палатка текла со всех швов, которые только там были, поэтому у нас так кровати плавно перемещались по всей территории.
У цій казармі одразу можуть відпочивати 32 бійці. Якщо потрібен вільний простір, ліжка складаються легким рухом і так само розкладаються знов.
Разворачивание происходит одним человеком достаточно быстро и удобно.
Таку казарму можна встановити хоч у чистому полі, кажуть розробники. Для цього потрібно лише четверо людей і близько години часу. Загальна площа у розгорнутому стані 65 квадратних метрів. Так само швидко її можна зібрати. Тоді розміри казарми зменшуються утричі. Перевозити її можна як звичайний контейнер.
За полчаса складывают его до стандартного футового контейнера, замкнутого, готового к перевозке. Все, что находится внутри, все является в состоянии полной готовности. То есть через 2 часа он снова может превратиться в полноценный функционирующий модуль.
Розробляла пересувну казарму приватна фірма, яка вже 5 років займається мобільною архітектурою. Кажуть, на 98% ця будівля та начиння українського виробництва. Готові вже кілька різних варіантів – від штабу до санітарного пункту.
Вот это столовая, питание, то есть полноценная кухня, обеденный зал, санузел.
Вартість такої казарми близько мільйона гривень. Її оплатив благодійний фонд оборони країни. Втім, сподіваються, що врешті зацікавиться і Міноборони.
Мы должны изменить концепцию отношения к солдатам и офицерам. Миллион гривен, который стоит вот этот вот модуль, я думаю, что это не такие уж большие деньги для того, чтобы наши военнослужащие были в нормальных условиях и выполняли с достоинством те боевые задания, которые они выполняют.
Представників Міноборони запрошують на випробування. Пересувну казарму найближчим часом передадуть бійцям в АТО. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Спецкор 2+2.
Ровами, валами та парканом із секретами відгороджується Україна від диверсантів, терористів та військового вторгнення з Росії. Нечисленні масштабні інженерні споруди на Харківщині вже з'явились біля пунктів пропуску. Облаштувати їх треба на 300-кілометровому відтинку, а нині готові не більше 2 кілометрів. Чому будують так повільно, з'ясовувала Світлана Фечун.
Протитанкові рови уздовж кордону риють від світанку до смеркання. Щодня європейський вал подовжується щонайменше на 300 метрів. Спеціальні бригади прикордонників працюють відразу на кількох об'єктах, але екскаваторів у них лише два. Додати ще техніки обіцяють наступного тижня.
Ров по требованиям 3 метра шириной, 2 глубиной. Например, машиной проехать здесь не проедешь. Но я думаю, танку препятствие создаст. Плюс пешком тоже перепрыгнуть, вы ж видите.
Поряд із ровами височіє 2,5-метровий вал, за ним контрольна смуга та дорога. Ці інженерні облаштування заплановано звести уздовж усієї лінії кордону. В Харківській області це понад 300 кілометрів. Слідом за екскаваторниками йде бригада, яка встановлює паркан. За планами цьогоріч він з'явиться на 10-кілометровому відтинку по обидва боки від контрольно-пропускних пунктів. На вигляд він простий, але із секретами.
Роем ров глубиной 77 сантиметров, ставим туда секцию, выставляем опалубку. Противоподкопная сетка заливается бетоном в опалубку. Обойти, обкопать ее нереально.
Прикордонні споруди проходять по селянських угіддях, де зазвичай люди сіяли кукурудзу та соняшники. Саме необхідність домовлятися із власниками земельних паїв стримує темпи будівництва. На це витратили майже півроку.
Ми вже маємо певну дозвільну документацію на 60% земель в межах Харківської області. Це говорить про те, що і люди, перш за все, чия ця земля, вони з розумінням ставляться і розуміють актуальність іменно інженерного облаштування біля кордону.
Прикордонники кажуть, лише за останній місяць затримали 7 нелегалів із диверсійними намірами. Тож планують збільшити щільність охорони кордону, встановити додаткові спостережні вежі та облаштувати всі споруди відеонаглядом. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, спецкор 2+,2.
Гроші із збанкрутілого Дельта-банку можна забрати вже завтра. З 11 червня розпочнуться перші виплати тим, чий термін депозитів закінчився до 3 березня, а також вкладникам поточних рахунків чи зарплат у цьому банку. Максимальна сума виплат – 200 тисяч гривень. Отримати їх можна буде через Ощадбанк, Укрексімбанк, Укргазбанк та Приватбанк. Список областей і закріплених за ними банків вже можна побачити на сайті Фонду гарантування вкладів. Натомість усім вкладникам без українського громадянства слід одразу звертатись до Приватбанку. Виплати проводитимуть за місцем реєстрації. Для отримання грошей потрібні паспорт та ідентифікаційний код. У фонді гарантування вкладів радять не поспішати у відділення в перші дні, аби не стояти у чергах. А проблем із виплатами, мовляв, не буде. Лише на перший транш виплат виділили 4 мільярди. Усього аж до кінця жовтня мають повернути 13 з лишком мільярдів гривень.
В даній ситуації, я думаю, особливих сумнівів не повинно бути, оскільки мова йде про три державних банки, так, репутація яких, я думаю, очевидна. І мова йде про системний банк, найкрупніший банк, в принципі, в Україні, який працює з вкладниками, це Приват. Ми відібрали спеціально банки з найбільшою філіальною мережею для того, щоб людям було зручно і не було ніяких особливих проблем з доступом до відділень банків.
Міжнародний валютний фонд надасть Україні кредит, навіть якщо та не домовиться із приватними кредиторами про реструктуризацію боргів. Таку обіцянку у Вашингтоні дали українському прем'єр-міністру Арсенію Яценюку, який перебуває у США з робочим візитом. Більше про підтримку для України із Вашингтона Наталка Пісня.
Найважливіше на сам кінець зустрічі з представниками Міжнародного валютного фонду український прем'єр запланував аж на завершення свого візиту до Вашингтона. І ще до її початку представники МВФ дали Україні привселюдний аванс і заявили, гроші таки будуть. Зазвичай схема отримання чергового траншу така: Україні, що потребує грошей і перегляду фінансових зобов'язань, працює місія фонду. Після її повернення на раді директорів, серед яких і російський представник, ухвалюється рішення. Попри всі юридичні колізії, МВФ натякнув: липневий черговий транш для Києва таки буде.
Організація припускає можливість подальшого кредитування України, навіть якщо її уряд не може домовитися про реструктуризацію боргів з приватними кредиторами, за умови виконання нею зобов'язань перед організацією. Чинний уряд України перший за всю історію цієї держави, який справді провадить реформи.
Ця заява від МВФ надійшла за кілька годин до зустрічі Яценюка із міністром енергетики США Ернестом Монізом, який теж пообіцяв, попри війну та енергетичну залежність України від сусідів, американські інвестори та технології прийдуть.
Ми хочемо почати процес приватизації, і якщо б американські інвестори прийняли рішення для себе, що вони готові вкладати гроші в українські державні компанії, які вони готові викупити, то на самих прозорих умовах ми також хочемо їх продати і бачити американських власників на території України, тому що вони не тільки привезуть інвестиції, але вони привезуть нові стандарти, вони привезуть нові шляхи, яким чином управляти українськими компаніями. Я назвав би це новою інвестиційною культурою.
Попри щільність графіків найвищого американського керівництва, час для українського прем'єра таки знайшовся. У заступники держсекретаря Джона Керрі Тоні Блінкена, поки його керівник на лікарняному. З Вашингтона Наталка Пісня, Олексій Осика, СПЕЦКОР 2+2.
Тільки хороших, а головне спокійних новин. Вже з наступного понеділка, 15 червня, другий випуск «Спецкору» виходитиме не о 21-й, а о 23:30. Щасти!